Всім привіт! Сьогодні до мене приїде мама, яка приїде після села до моєї бабусі. От. Я тут була зробила перестановочку, то що ще приїде моя сестра молодша. Отут моя кімната. Якщо що, це от, це де? Це вікно. Так, я зараз чекаю їх. Ой, але ще треба закупитися всякими продуктами, так що давайте одягаюся і йду. Погнали! От я вже йду. Ну, і зараз будемо щось купляти. Ой, беремо пакет. Так, нам потрібно 100% мандаринки, хто їх не любить. Морковка, яблука. Багато яблук не буває. Ананас! Ну, просто ананас взяла, ну я поняла. Так, курочка. Так, сосиски. Ну, сосисочки любить. Сосисочка! Так. А тепер. Моя сестра дуже любить сосиски, я їх куплю. Тут у нас таке молоко клубничне, молоко ось таке. І ще ось таке какао. Яйця. Блін, яйця не вміщують. Що робити? Ой. Ясно. Ну, окей. Що мені тепер робити? Я буду тут кучу всячного брати, і потім я покажу, що я купила вдома.
От я вже з магазина. От всі продукти, які я понакупляла. Там всячині мої любимі штучки, всячине таке. Ну, ви поняли. І через уже півгодини, 30 хвилин, приїде моя мама з сестричкою. Так, інст. Дзенделень. Хто це? Може, причулось? Дзенделень. Хто це? Так. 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 I wanna run away. I wanna. Тун-тун. I wanna run away. You know just something to say. Hey, I wanna run away. Привіт! Привіт, привіт. Привіт, старша сестричка. Я по тобі дуже скучилась, кстати. Кстати, хто не знає, її звати Наталя. Здрасте, здрасте. Ага, її звати Поліна. Это. І вони були у моєї бабусі. Вони до мене приїхали. Так, пішли, будете там розкладуватися, розкладушечки. Так. Поїхали. Так, давайте тут розмножайтеся, хто куди, а я йду далі доігрувати. Ну окей, давайте я вам допоможу сумки розкласти. Так. Дякую. Так. Угу. А. Ага. Давай. Тут твоє ліжечко. Не, ну я знаю просто. Безплатно. Так. То есть, ну ти там далі розполагайся, як треба. Это.
І, кстати, та, тут є ось така штука, що там те ліжко те було якесь таке заплямлене, якесь таке. Я купила ось таке. Класно. Так. Ага, давай, я вже тут розмножуюсь. Ой. Окей. То все ж домашнє. То сюди. То сюди. Ну окей, а я ще стою стовбом. Треба допомогти, хто хоче. Так, інст. А тут де гра? Як ти справа? Та все добре. Угу. Ой. Можна я сама? А, окей. Пум і пум. Пум. Остався. Пум. Окей, вже так хай буде. І моя сумочка. Пум. Так. Сюди можна сісти? Не можна, блін. Ну, я й тоді подивлюся свій любимий мультик. Так, інст. Блін, що тут цікавого? Ні. Що й то? А, та у мене десь ще тут от якісь там касетки завалялись. Так, дивись, у мене є ось такі от касетки. Можеш собі їх включити, і там будуть якісь мультики. От. Опа, нічого собі ти мені накупила. Дякую. Прошу, прошу. Так, я йду далі до ігри. Опа, що це таке? Так, треба подивитися. Так, ну вроде бы все поскладала, все добре. Угу. О, мультики дивишся, клас. Так. А то що таке? А, та то нічого. А, окей. Так, піду щось приготую, тому що щось мало їди. Так, а що тут у нас в холодильнику? Нічого собі постаралася. Так, а що би нам сьогодні би приготувати?
Пу-пу-пу-пу. Яйця всім приготую. Угу. Так, енст. Угу. Тут у нас де тут яйця? От яйця. Топ-топ-топ. Включаємо. Сюди. Так, там наше яєчко. Перше. Так, і стрілку скоренько. Так, і останнє яєчко. Так, ну, вроді би всім їсти зробила. Тепер йдемо кликати. Діти. Що таке? Їсти. А. О, ура. О, я люблю їсти яєчко. Ну, хто не любить? Так, ну все. Ну що, всім приємного апетита і вам, якщо ви це дивитесь і їсте. Через 3 хвилини. Ну і на тому усе. Всім па-па!